Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Отже, історія така: впав у кому через хворобу, тяжку хворобу. Отака новина про автора хіта «Танцюй зі мною повільно». Колись він цю пісню презентував саме в студії «Сніданку з 1+1» з Гелією Зозулею. І от ця історія і новина з'явилася напередодні і наполохала багатьох українців. От, зокрема, і відомих колег-артиста, як виявилося, музикант і соліст гурту «Адам» Михайло Клименко вже 2 місяці бореться із туберкульозним менінгітом. Ми вирішили дізнатися і більше розтлумачити, мабуть, що таке оцей туберкульозний менінгіт, звідки він береться і що відомо зараз про самого артиста.
Розібратися, так.
Історія.
Автор хіта «Танцюй зі мною повільно» впав у кому. Така новина шокувала мережу. Про стан Михайла Клименка, соліста гурту «Адам», з його акаунту в інстаграмі написала дружина.
Друзі, Міша Клименко, Адам, вже 2 місяці веде боротьбу з тяжкою хворобою – туберкульозним менінгітом. Після тривалого лікування та перебування в реанімації Міша знаходиться в комі. Будь ласка, моліться за нього.
Олександра Норова, так звати дружину артиста, також попросила про допомогу.
Один день лікування обходиться в більше ніж 25 тисяч гривень. Якщо є можливість підтримати нас фінансово, будемо вам дуже вдячні. Моліться, будь ласка, Богу за Мішу.
На допис швидко відреагували тисячі підписників. Звістка вразила багатьох зірок шоу-бізнесу – Кола, Альона Альона, Монатік, Наталя Могилевська та багато інших. У коментарях пишуть слова підтримки Михайлові.
Боже, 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 ми всі з тобою, всі, чуєш? Припиняй вже оце все, бо маємо співати скоро нашу пісню разом. Я дуже тебе люблю, одужуй скоріше.
О Боже, тримайся, будь ласка.
Співак, автор пісень і композитор Михайло Клименко вперше з'явився в ефірі «Сніданку» у фільмі «З днем народження, чувак», присвяченому пам'яті лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Тоді на запрошення творців стрічки Михайло виконав пісню Кузьми «Кораблі». На той момент його власні пісні вже були в репертуарі багатьох артистів, зокрема Марії Яремчук, Тоні Матвієнко та Олександра Пономарьова. З останнім Михайло спочатку працював як аранжувальник, а потім став записувати у його студії пісні для власного гурту «Адам», який створив разом із дружиною. У нашій студії вони разом презентували улюблений хіт українців «Повільно».
Танцюй зі мною Повільно бути щасливі ми повинні.
Ще понад 3 тижні тому на сторінці гурту попередили, змушені перенести заплановані концерти на нові дати. Вони поки невідомі. А в середу з'явився допис про хворобу артиста.
Ця проблема є складною в плані лікування, і при своєчасній постановці діагнозу, при призначенні адекватного лікування пацієнти одужують, але можуть бути і, на жаль, і летальні випадки.
Що таке туберкульозний менінгіт, який діагностували Михайлу, розповідає лікар-невролог і професор кафедри неврології університету Богомольця Володимир Мельник.
Будь-який менінгіт – це запалення мозкових оболонок. В випадку туберкульозного менінгіту просто є такий збудник, як мікобактерія туберкульозу, який його викликає. Як наслідок може виникати набухання і набряк головного мозку, і, відповідно, може розвиватись порушення свідомості.
Лікар каже, пацієнти тривалий час можуть не підозрювати, що мають туберкульоз. А це нині поширена хвороба в Україні. Це зумовлено передусім війною та соціальними факторами.
Як пацієнт харчується, як пацієнт відноситься до власного здоров'я, він може бути перенавантажений, він може мало відпочивати. Все це викликає виснаження імунітету. І якщо імунітет не справляється, то виникає та чи інша хвороба.
Симптоми туберкульозного менінгіту – головний біль, нездужання та підвищення температури тіла. Процес лікування, окрім медичних препаратів, залежить і від резервів організму та супутніх патологій. На прохання дружини музиканта про допомогу відгукнулося багато українців. На один із рахунків на лікування Михайла за день зібрали понад 1,5 мільйона гривень. Тож друзі та шанувальники гурту «Адам» чекають хороших новин і нових концертів артиста.
Ми хвилюємося за Адама і, до речі, згадуємо ту історію, коли на презентації фільму «З днем народження чувак», присвячений Кузьмі 50 років Скрябіну, він один з тих, хто прийшов, заспівав його пісню. А і тоді ще мало відомо був артист, але от Адам, ми переживаємо дуже за нього. І, друзі, хочете допомогти, ось підходьте, заходьте на Adam Ukraine, допис є відповідний в Інстаграмі, тут ці реквізити. Адаме, одужуй, ми з тобою.
Так, глядачі дуже підтримують уже от зараз, поки йшов сюжет, купа повідомлень про те, як люблять пісні Адама і бажають швидкого одужання. Хай так і буде, друзі.
Українські серіали о 20-й.
Відомий пластичний хірург вбитий у власній операційній.
Головна детективна прем'єра.
Дуже специфічне знаряддя вбивства.
Вбивця натякає на події минулого.
Ми з Архі маємо чим тебе шокувати.
Це той пазл, якого нам не вистачало.
Не кожен лабіринт – це пастка. Іноді це інший маршрут.
Ми щось пропускаємо.
Стій!
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.